П'ятеро кошенят. Якось кішечка Лора сказала котику Лоренцу: «У нас закінчується борошно. Візьми-но візок, сходи в село і привези мені мішок муки. А щоби двічі не ходити, то прихопи ще мішечок цукру, трохи картоплі, рису та ящик мінералки. Лоренце, це тільки 5 речей. Гляди, не забудь». «Добре», – відповів кіт Лоренц. Викотив із повітки візок і потюпав крутою дорогою вниз, у долину. Не встиг Лоренц перейти через міст перед котоселищем, як геть забув, що мав купити. У голові зосталося лише, що то мали бути якісь 5 речей. «Гаразд», – подумав він, – «як дійду до крамниці, то пригадаю». Однак на краю села він зустрів свого давнього друзяку, кота Геріберта, і пробазікав із ним цілу годину. Поки вони розмовляли, до них підійшли ще 3 кішечки. Час пролетів, як на крилах. Усі мали стільки всього розповісти. І тільки, коли вже почало вечоріти, котик Лоренц згадав, що має щось купити. Він швиденько попрощався з балакунами і покотив свій візок до крамниці на площі. «Мені треба 5 речей», – промовив до себе Лоренц. 5 речей, але яких саме? Лоренц геть усе забув. Дійшовши до дверей крамниці, котик побачив, що вона вже зачинена. «Що ж удієш?» – подумав він. «Звісно, Лора не зрадіє, доведеться мені завтра ще раз тюпати сюди». Аж тут Лоренц помітив 5 кошенят, які сиділи біля входу в крамницю. «Що це ви тут робите?» – запитав кіт. «Чекаєте батьків чи заблукали?» Кошенята не відповіли. Вони були такі маленькі, що ще не вміли говорити. «Напевне, їх хтось забув», – подумав кіт Лоренц. Він написав записку. «П'ятеро малих кошенят заночують у нас, на горі номер 1, у Лори і Лоренца». Він застромив записку у двері крамниці, посадив 5 кошенят на свій візок і вирушив додому. «Отак я й здобув свої 5 речей», – подумав Лоренц. «Ото в Лори щелепа впаде, який я молодець».